15 січня новобужани, яких організували волонтери «Повертайся живим», зібралися біля барельєфу Тараса Григоровича Шевченка, щоб виразити свою скорботу по людям, які загинули від обстрілу під Волновахою.
Сьогодні ми зібрались тут підтримати всеукраїнську акцію «Я Волноваха». Ця ситуація не байдужа для нас, а особливо для нашої волонтерської групи, тому ми і стали організаторами сьогоднішнього дійства. Це жахливо, коли гинуть не тільки воїни АТО, а й гине мирне населення. Всі знають і ні для кого не секрет, що 13 січня було загинуто 12 цивільних громадян, які були в автобусі сполучення Донецьк-Маріуполь. І це дуже жахливо, що в Україні таке відбувається. Всі зі мною погодяться, що тероризму немає місця в світі, а тим більше на нашій рідній землі Україні. Тому пропоную вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих під Волновахою.
Ви всі бачите перед собою цей снаряд із системи «Град». Цей снаряд привезли наші хлопці-волонтери, коли возили до наших хлопців з зони АТО речі теплі. Вони привезли, щоб всі бачили, всі пам'ятали, що це таке. З такого снаряду, який розірвався в 15 метрах від автобуса маршрутного, який йшов на блокпосту, який був розстріляний терористами, було вбито 10, а потім померли ще двоє людей, 12 чоловік. Вони нахабно розмістили в соцмережі відео з фотографіями, де було показано знищений блокпост і де був також цей автобус. Потім вони це фото-відео знищили з соцмережі, але люди всі це бачили. Я хочу, щоб всі бачили і пам'ятали, що ті хлопці, які воюють зараз в зоні АТО, вони не воюють за президента, за прем'єра, за депутата. Вони воюють за те, щоб у нас, в наших містах, діти, жінки, матері не бачили ось цього чудовища, яке може прийти на нашу землю. Щоб діти наші йшли в школу і не боялися.
Тому зараз розпочинається четверта волна мобілізації. Я дуже прошу всіх небайдужих, кому не байдужа доля наших дітей і нашого рідного краю, змінити наших хлопців, які вже рік воюють. З району призвано 240 чоловік. Воює там 80, точно цифру я не пам'ятаю, але за 80. Це ті хлопці, які пройшли, які бачили те, що відбувається. Нам потрібно їх змінити. Нам потрібно зробити все, щоб закінчилася ця війна. Тому хочу, щоб діти наші, наші внуки всі пам'ятали. Не повинна російська окупаційна влада прийти до нас. Не повинно ДНР, ЛНР керувати тим, що відбувається в країні. Я думаю, що ті часи повернуться, коли той самий Крим не зможе більше сидіти під окупаційним режимом. Вони самі попросять. І цей час прийде. А нам потрібно всім терпіння, здоров'я, витримки, щоб у наших мізках все помінялося, все змінилося. Ми повинні розуміти, що не ми прийшли до Росії на їхню землю, а вони прийшли на нашу землю. Слава героям!
Шановні дорогі земляки, сьогодні траурний день. Сьогодні ви бачите, сьогодні загинули мирні жителі. Іде війна на Донецьку, в Донецькому краї, але це не означає, що вона не зачіпає нас із вами. Сьогодні ми не можемо бути спокійні, впевнені в своєму майбутньому, доки йде війна на нашій Україні. Вона зачіпає кожного з нас, і навіть ось новорічні свята, які ми з вами провели, я не думаю, що вони нам принесли тільки одну радість. Бо в нашому серці в кожного з нас разом з радістю був цей сум по загиблих і оця тривога по тому, що відбувається в світі. Я закликаю всіх наших новобузців. Я вважаю, що вся країна повинна піднятися, вся країна повинна піднятися і проводити постійно акцію, щоб примусити замовчати цих бандитів, виродків, які самі вдерлись на нашу землю і які нас терзають, наш край і кожного з нас. Ми не можемо відстоюватися, відсиджуватися у своїх хатах, тому що рано чи пізно, якщо ми будемо мовчати, воно, оця нечисть, оце зло дійде до нас. І сьогодні я хочу звернутися до вас ось з такими словами і закликом, що нам для цього треба. Нам треба не мовчати, хай це буде тільки перша акція, нехай вона пройде по всіх наших селах, по всіх закладах, щоб сьогодні тисячі людей, вся Україна піднялась і поставила вимогу негайно припинити війну і негайно припинити терзати всю нашу батьківщину.
І не я ось поет, слова поета. Наш український древній рід, благословенний Богом на життя довічне. Його коріння з давних літ дає нам силу титанічну. У кожнім роді незборима міць, а разом всі ми, моноліт держави. Ми не загинемо в борні, бо нині всі за волю встали. Наш український древній рід такі державні заложив основи, що скільки буде існувати світ, нас не здолать в житті ніколи. І я вам нагадаю слова Василя Симоненка. Це для тих, яких, може, хтось сумнівається, що і десь якісь чорні думки можуть бути в серці. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Вона у нас одна, і тут ми люди, а за її межами ми ніщо і ніхто, і ніхто не буде знати, як нас звати. І заклик мій: єднаймо вся українська родина, хай буде до віку єдина наша свята Україна. І від цього, шановні, залежить все від нас. Борімося, поборемо, тримаймося і не мовчимо для того, щоб Україна була вільною. Дякую вам.
100 років назад на цій славетній землі народився Олександр Іванович Маматенко, людину, яку ви знаєте, і герой України, пройшовши Велику Вітчизняну війну. І, мабуть, в цей день, якби він був живий з нами, він не думав, що, пройшовши такі великі іспитання наше населення, весь Радянський Союз, що рівно через 100 років, рівно коли будуть відкривати його монументний знак, будуть його ж земляки, його внуки, правнуки казати про велику або просто про війну, або сварку, або напад на нашу державу. Це не нормальне явище в природі. Люди народжуються для того, щоб жити і будувати сім'ї. Але дуже приємно, що сьогодні молоде покоління, правнуки, внуки Олександра Івановича зібралися і висказують свою думку. Це сила, тому що народ силу не можна перемогти. Саме найбільша в житті праця – це думати. Але коли молодь думає, то вона живе і вона не боїться нічого. Я впевнений, що із вашим оптимізмом, із вашим підтримкою, і з оцими молодими поколінням, з оцими людьми, які стоять коло мене збоку, ззаді, і ті, які сьогодні на навчання і в школі, нас ніхто не переможе. Ми міцні разом і будемо триматися для того, щоб в нашу домівку не війшов ніякий ворог. Слава Україні!
Героям слава!
Зараз би я хотіла запросити всіх положити свічки. Давайте покладемо свічки, пом'янемо загиблих не тільки в Волновасі, а і наших солдат, тому що вони, пам'ятайте про одне, що вони захищають нас, щоб в нас такі от снаряди не літали. Оля, можна ще хвилиночку? Ще я би хотіла запросити всіх присутніх. 22 січня буде вшанування пам'яті загиблих, перших загиблих на Майдані. Я всіх запрошую сюди ж до пам'ятника Шевченка, а час буде тоді ще оголошено додатково. Дякую. Ну і гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!